Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Запрошую на перегляд дитячих товарів, цікаві акційні пропозиції та новинки. Fun box вісімдесят вісім, можна його придбати за п'ятдесят дев'ять гривень за чек на суму від дев'яноста гривень. Всередині можна знайти подарункові сертифікати від партнерів. Скейтборд з П В Х триста сорок дев'ять. Пластиковий триста дев'яносто дев'ять. Насос для надування ножний шістдесят чотири. Ручний сто тридцять дев'ять. Рукавички спортивні сто дев'ять. Ремінь для йоги п'ятдесят п'ять. Скакалка з лічильником тридцять дев'ять. Скакалка дитяча кольорова сорок чотири. Нарукавники для плавання надувні з фігуркою шістдесят чотири. Полуничка та крабік. Рукавники сорок дев'ять. Коло човник для плавання лебідь сто сорок дев'ять. Підставка для напоїв тридцять дев'ять. Діаметром двадцять два сантиметри. Фігурка надувна пінгвін сорок чотири. Коло для плавання сорок чотири. сто сорок дев'ять коло надувне крила. Коло для плавання прозоре, всередині з пір'ям сто сорок дев'ять. Фламінго двісті дев'яносто дев'ять діаметром сто двадцять сантиметрів. Жилет для плавання сто шістдесят дев'ять. І такий варіант є для хлопчика сто шістдесят дев'ять. Коло човник з ручками дев'яносто дев'ять. Діє знижка мінус п'ятдесят відсотків на кожен другий набір Lego.
Дитячі пазли картонні черепашки ніндзя шістдесят чотири гривні сто п'ятдесят елементів. Набір магнітів ігрових сто двадцять дев'ять, ферма, транспорт та динозаври. Машинки металеві різнокольорові вісім штук сто сорок дев'ять гривень. Робот-трансформер сто двадцять дев'ять. Ще є такий менший дев'яносто дев'ять. Набір іграшковий котик з переноскою шістдесят чотири, рожевий та блакитний. Іграшка дитяча з кульками шістдесят чотири. Набір дитячої косметики в сумочці шістдесят чотири. Мильні бульбашки сто дев'яносто дев'ять. Розкопки динозавра сто двадцять дев'ять. Меблі іграшкові для ляльки сімдесят сім. Фігурка колекційна міні-будинок вісімдесят чотири. Колекційна іграшка кошеня в акваріумі чотириста сорок дев'ять. Повітряний змій шістдесят чотири. Дитяча книга розмальовка Казкові феї тридцять дев'ять. Також всередині йдуть наліпки. Наліпки Щенячий патруль тридцять дев'ять сто штук. Дитяча книга наліпки двадцять дев'ять. Вік від одного рочку. Вивчаю кольори. дев'яносто дев'ять. Книга дитяча Мій перший словничок. Понад сто слів у місті і мій дім. Розмальовка антистрес сорок чотири. Розмальовка багаторазова сорок чотири. Батончик шоколадний лайм тридцять чотири. Напій фруктовий капрі п'ятнадцять. Цукерки шоколадні лісовий горіх п'ятдесят п'ять. Суміш для випікання млинців двадцять дві гривні. Суп гороховий двадцять дві.
Крекер солоний чотирнадцять. Попкорн сімнадцять. Кільця зі смаком цибулі одинадцять сорок грамів. Ще є зі смаком сиру. Чіпси Лейс п'ятнадцять. Торт вафельний бісквіт шоколад двісті двадцять грамів сорок чотири гривні. Вафлі Рошен чотирнадцять. Халва соняшникова з арахісом двадцять два. Зефір дев'ять. Пепсі-кола сімнадцять. І така баночка сімнадцять. Квас хлібний сухий двадцять чотири двісті грамів. Приготування на десять літрів. Чіпси картопляні сметана та цибуля сто тридцять дев'ять. Добавка смакова сто сорок грамів двадцять чотири. Манго маракуя та шоколад. Молоко згущене Полтавочка тридцять дев'ять. Молоко Первомайське сорок чотири. Паста з шоколадним смаком та горіховим шістдесят чотири. Міленіум дев'яносто дев'ять. Перець чорний мелений п'ятдесят п'ять. Приправа до картоплі двадцять сім. Паприка мелена копчена дев'яносто грамів сорок дев'ять. Розпушувач двадцять дві гривні. Сода харчова двадцять чотири чотириста грамів. дев'ятнадцять гривень триста грамів. Лавровий лист дев'ять. Паприка дев'ять. Приправа куряча дев'ять, дев'яносто грамів. Суміш перців сім. Перець горошком одинадцять, двадцять грамів. Перець чорний мелений дев'ять.